Під час засідання виконавчого комітету говорили про тариф на перевезення пасажирів у міських автобусах. Начальник економічного відділу Дар'я Гребенюк повідомила, що може змінитись вартість проїзду, і нагадала, якою вона була.
Проект рішення передбачає е, збільшення е, вартості послуг на одного пасажира до десяти гривень для учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста на період навчального року встановити тариф на рівні чотири гривні. Е, Що стосується діючих тарифів, то е, діючий тариф е, на одного пасажира для дорослого становить вісім гривень, для учня три гривні. Також хочу всім нагадати, що перевізник за власний прибуток, е, ну, на свої витрати е, ложе е, вартість одного е, пільгового м, пасажира, який може скористуватися відповідною послугою.
Міський голова Микола Нога дав слово перевізникам, щоб вони пояснили необхідність підвищення вартості проїзду.
У зв'язку з тим, що у нас війна з Росією, ми працюємо на російському автомобілі, це «Газель». Запчастини «Газель» з Росії не поступають. Те, що залишилось на складах, виросло в ціні на триста процентів, відсотків, в три рази.
Як зазначив виступаючий, запчастини до «Газелі» можна порівняти з вартістю до запчастин на «Мерседес». Другий фактор, який впливає на підвищення вартості – це пальне.
Вартість палива була закладена в тариф в розрахунок дев'ятнадцять гривень. На даний момент ми вже пережили її сорок гривень, на даний момент більш-менш стабілізувалася на двадцяти восьми гривнях. Пасажиропоток у нас різко впав. В середньому це ми перевозимо в день двісті чоловік. І з цього ми і виходимо.
Григорій Зевака добре знає, що пасажири нарікають, що транспорт рано залишає маршрут. Він і цій проблемі має пояснення.
Якщо два водія працюють, виходячи з мінімальної заробітної плати, податкове навантаження – це п'ять тисяч на один автомобіль. Плюс частка підприємця, допустимо, ще тисяча, і то шість тисяч, це тільки податкове навантаження, не, не, не рахуючи амортизаційні відрахування на збереження технічного стану автомобіля.
Члени виконкому поцікавились, на якому паливі нині працюють маршрутки.
Був метан, вініш, працювали на метані. Переходимо на, на пропан, тому що ринок топлива, палива у нас весь час коливається, і якщо щось в ціні більш доступне, переходимо на, на той вид палива.
Метан нині коштує сорок сім гривень.
Ви чітко тоді сказали, що ми їздимо лише на газометану, переобладнання у нас немає можливості, баки повирізали і таке інше.
Я вам сказав, що
Але як прийняли вісім гривень, ви зразу перейшли на газ.
був, був пан
Почему работаем на пропане? Потому что в данный момент метан закрыт, его не продают.
Это заработала эта заправка, мы работали на метане, потому что расход на метане и на пропане большая разница. Метан приравнивается к бензину один к одному расход, пропан приравнивается один и восемь. Понимаете? двадцать восемь гривен, двадцать семь, это все равно, что поехать по сорок четыре. Сейчас на данный момент была цена, вот последнее поднятие цены метана, сорок четыре пятьдесят. Это приравнивается одному и тому же, понимаете? двадцать семь и сорок четыре. Выгоднее поехать на метане.
Голова громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталія Максіна озвучила думку мешканців міста, наголосивши, що зарплати і пенсії не підвищуються.
Вони проти підвищення тарифу, будь-яких тарифів зараз, коли йде повномасштабна війна. По-перше, чим вони це аргументують? Перше, маршрутки в неналежному стані. Людина їде в маршрутці, вона виходить мокра, постійно тече, сира. Маршрутки не дотримуються зовсім ніякого графіка. Ви при цьому це прекрасно знаєте. Хоча ви, ви кажете про договір, про договір написано, що взагалі, взагалі ви повинні їздити до двадцяти двох нуль нуль, але ви ніколи так не їздили.
Лариса Коптева, представниця компанії-перевізника, зауважила, що вони вже десять років працюють на соціальному перевезенні, тобто за заниженим тарифом, через що оновлювати автопарк просто неможливо.
Если по, по разрахунку у нас двенадцать гривен, нам утверждают восемь. Ну, э, я говорю, до, э, до этого двенадцать гривен, нам утвердили восемь. Детский проезд две гривны, так? Средний проезд, э, ученики где-то занимают тридцать процентов пассажирских перевозок. семьдесят процентов занимает старшее население, так? Вот. Это в среднем это было шесть пятьдесят. шесть пятьдесят это социальный проезд. При шесть пятьдесят купить новый автобус просто нереально, потому что вот эту вот разницу, э, сколько там получается, три пятьдесят, пять пятьдесят, мы отдаем людям, чтобы они ездили по социальному проезду.
При такому стані речей заробити півтора мільйони гривень на нову руту перевізники не мають змоги, їм ледь вистачає на запчастину до того, що є.
Ромни дванадцять, Суми десять, Лебедин п'ятнадцять. Ну і ми розглядаємо питання. Перевізники взагалі-то подали в черговий раз розрахунок на дванадцять гривень, ми розглядаємо е, питання про десять гривень, е, враховуючи думку громадськості і е, навантаження на плечі нашого населення.
Перевізники наголошують, що кількість маршрутів і так значно скоротилася, особливо це відчули мешканці Садового і Лакоцького мікрорайонів. І люди, щоб доїхати, готові платити десять гривень, чим чекати по півгодини маршруту чи йти пішки. Член виконкому Денис Линок попросив відтермінувати прийняття рішення про підвищення тарифу на проїзд, щоб це питання розглянули на засіданні громадської ради при виконавчому комітеті.
За десять днів нічого не, не случиться. Я думаю, ми протягнемо до п'ятнадцятого числа, проведемо ще слухання, а потім приймемо рішення. Нема заперечення членів виконкому? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Прийнято.
Таким чином, на даний час вартість проїзду залишається вісім гривень, але, скоріш за все, це ненадовго.